Вітаю вас, шановні матусі, вітаю хлопчики і дівчатка. Сьогодні я хочу вам запропонувати дидактичну гру «Знайди тінь листочка». Ця гра розвиває увагу, спостережливість, зорове сприйняття, мовлення, мислення і дрібну моторику. У мене вже готова гра. Ви можете на вулиці підібрати декілька листочків з різних дерев. Дома вирізати із кольорового паперу чорного або темно-синього кольору контури листочків і розклад, розкласти їх на столі. Спочатку дитині показуєте, який листочок на яку тінь ми кладемо. А потім тільки розпочинаємо саму гру. Для цього треба користуватися словами «знайди подібний» або «схожий». Тобто із тих листочків, що у вас є, ви кажете дитині: вибери, будь ласка, отакий листочок. Дитина повинна подивитися, знайти його і покласти на його тінь. Шановні матусі, хочу повторитися, що спочатку ми не називаємо, з якого дерева листочок. Ми користуємося словами «схожий», «подібний». Навчайтеся, граючись. До побачення!